Сьогодні українці живуть в непростих умовах. Постійні перебої з електрикою стали частиною щоденного життя. Електроенергія – це базова потреба, без якої важко уявити сучасний побут. На жаль, через проблеми в галузі світло подається за скороченим графіком. Про основні причини такої ситуації та подальші перспективи розповів експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук, який спершу розвіяв міф про те, що генерації атомних електростанцій здебільшого достатньо для покриття потреб населення і промисловості.
Ми виробляємо за допомогою АЕС всього лише половину електроенергії. АЕС виробляють п'ятдесят п'ять мільярдів кіловат. Тобто, тому мені здається, що навіть і питань не має бути, чому, чому за відсутності можливості виробляти електроенергію на теплових електростанціях, бо вони пошкоджені, вони в ремонті.
Щодо кількості працюючих блоків на атомних електростанціях, то наразі з тих, що функціонують на підконтрольній Україні території, ситуація теж непроста.
В цілому у нас залишилося на підконтрольній території фактично дев'ять блоків, тобто є ще шість блоків на Запорізькій атомній електростанції, але вони під контролем Росії, і вона не працює сьогодні, Запорізька АЕС в цілому. Тобто от дев'ять блоків у нас є. Тобто це Хмельницька АЕС два блоки, Рівненська АЕС чотири блоки і Південноукраїнська АЕС три блоки.
За словами експерта, українські гідроелектростанції в умовах такої аномальної спеки зливати воду у достатній мірі і, відповідно, виробляти більші обсяги електроенергії можливості не мають. Такі пошкоджені об'єкти, як Дніпрогес та інші гідроелектростанції, наразі ремонтуються.
Інші всі об'єкти, також гідроелектростанції, теплові електростанції, які працюють, які залишилися, ТЕЦ, теплоцентралі, які також працюють в різних містах і невеличкі, от в Одесі, наприклад, там у Львові свої ТЕЦ, там в Сумах є. Тобто вони всі разом сьогодні виробляють приблизно на рівні десь до восьми тисяч мегаватт. А нам потрібно сьогодні, нам потрібно от таку спеку, в таку особливу жару, ми десь виходимо на ну, тринадцять тисяч мегаватт. Тобто нам не вистачає п'ять тисяч мегаватт.
Ситуація з дефіцитом електроенергії, що склалася в умовах літньої спеки, може бути схожою за споживанням взимку, пояснює експерт, навіть за умови, якщо будуть працювати всі енергоблоки АЕС на підконтрольних територіях та відновлять частину генерації теплоелектростанцій.
Тобто от ми будемо мати десь сім тисяч, шість тисяч мегаватт атомних електростанцій, дві тисячі мегаватт теплових, вісім. Все інше буде десь десять тисяч, одинадцять, але ми будемо на піку споживань, то собі, як ми бачимо зараз таку аномальну спеку так влітку, то може бути також, ну, не аномальний холод, але може бути мороз звичайний, зимовий, і ми десь будемо споживати там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч мегаватт. Тобто нам все одно дефіцит буде на рівні п'яти тисяч мегаватт.
Енергетична криза в Україні – це складна проблема, яка потребує комплексного підходу та значних зусиль для її вирішення, зазначає Юрій Корольчук.